Перша особиста гонка на Кубку світу з біатлоном, і у нас є вже змога повторити легендарний для України маленький кришталевий кубок з індивідуальної гонки, але це все згодом. Так як у індивідуальній гонці майже 70% вирішує стрільба, тому в огляді стрільби буде дуже багато. Щоб не затягувати відео, будуть лише топи та інтригуючі моменти. На цій гонці було представлено 4 українця. Перший – це Дмитро Підручний, який на лежці відстрілявся чисто та має відставання 11 секунд від Хартвега. Расаргуєвс також стріляє чисто та виходить третій з програшем у 3 секунди. Хорн також має 0, плюс 1,8. Неліну особлива вподобайка за підтримку та чиста стрільба і проміжна перша позиція. Дмитро на стійці також робить 0, але має програш вже 17 секунд від Хартвега. Вічно молодий Фак також робить 0 та 15 секунд програшу. Канте першим пострілом відразу промах, далі все чисто. Нелін має 2 промахи, та це суттєво додає йому проблем. Фабіан Клод також має 0 та плюс 2,5 відставання. Перо також 0 та має перевагу у 1/10 над Неліном. Дале робить 0 та програє майже 2 секунди. Лейгри також 0, але відставання плюс 7,3. Пансіолома, на жаль, має 3 хиби. Жаклен робить 0 та стає лідером, маючи перевагу у 3 секунди. Крістіансен вже має 2 хиби. Канте тим часом робить другий 0 та має програш після третьої стрільби у 16 секунд. Фабіан Клод чистого на другій стрільбі та новий лідер. Самуельсон, на жаль, має 2 хиби на лежці. Хартвег гарно йшов, але 2 промаха на останній стійці – це втрата всіх надій та сподівань. Йоханес Бьо робить 0 на першій лежці та стає новим лідером. Крістіансен виправляється та має 0 плюс хвилина 25 відставання. Самуельсон тим часом вже має хибу на стійці. Перо також робить третій 0 та виходить першим, маючи перевагу у 1/10 секунди. Лейгерт стає новим лідером після третьої стрільби. Спочатку Йоханнес робить хибу, а за ним відразу і Жаклен. Крістіансен тим часом робить другий 0. Але відставання ще велике, плюс хвилина 15. Канте має другий 0 та виходить лідером після четвертої стрільби. Джакомель 0, 2, 0. Стрьомсгайм тим часом також робить 0 та виходить на першій позиції. Перот, останній постріл та хиба. А Лейгри тим часом стає новим лідером. <laughs> Оце так гонка. Йоханнес робить другий 0, але програш Стрьомсгайму в 7 секунд. Канте фінішував на поточній першій позиції.
Крістіансон також робить третій нуль, але відставання все ж дуже велике. Стрьомсгейм робить четвертий нуль та виходить першим з перевагою у 23 секунди. Перот на фініші другий. Легрейд стає першим. Тар'я Бьо робить три хиби на останньому вогневому рубежі. Це кінець. Жаклен також фінішує з трьома промахами. Йоханес Бьо чисто і програш в ті самі 7 секунд. Стрьомсгейм фінішував. Віталій Мандзин нарешті, який має 4 нулі, йде на фінішному колі по четвертому результату. Йоханнес за 600 метрів плюс 3,3. Та вже на фініші програє все ж таки 3 секунди та стає другим. Віталій Мандзин стає четвертим. Артем Тищенко фінішував 46-м. Дуже непогана гонка вийшла для наших спортсменів. Дмитро Підручний 10-й, Антон Дудченко 15-й, Артем Тищенко 49-й. Будемо чекати таких самих втішних результатів і від жінок. Вболіваємо за наших.